І також бувають, типу, такі моменти, те, що немає настрою, і навіть зараз. Але у зв'язку з тим, те, що сьогодні мені на роботу, я вирішив записати цей відос перед роботою, бо це мене трішки мотивує. Я знаю, що буде на роботі, і відповідно це мене трішки мотивує засняти цей відос. Яке взагалі рішення я вам пропоную? Я особисто, коли себе спіймав на тій ноті, те, що о другій-третій годині ночі якось взагалі, знаєте, бак пустий, в сенсі як у машини, так? То я вирішив зробити собі такий невеликий відпочинок, а саме о 3-й годині ночі я пішов на заправку і купив собі чипси та круасан. Поясню для чого. Коли я собі купив чипси, я вирішив, що я собі з'їм трішечки відпочину, бо чипси я їм не кожного дня, чипси я їм максимально рідко. Трішечки відпочину і повернуся вже з новими силами, з новою енергією, щоб далі творити, одним словом. І що ви думаєте? Я дійсно пішов о 3-й годині на заправку, купив чіпси, повернувся додому, їх з'їв. Ну і потім, коли вже переночував, в сенсі, що ліг спати і прокинувся з думками те, що окей, я відпочив трішечки, і треба потихесенько вже повертатися до такого темпу, в якому я був раніше. Тобто те, що я записував кожен день відос, я повинен далі це продовжувати і робити, принаймні заради себе. Це в першу чергу.